В ніч на 31 липня Київ атакували реактивні шахеди. Про це повідомив глава МВС України Ігор Клименко. Посадовець зазначив, що під час влучання у будинки людей завалювало бетонними плитами. Наразі точно невідомо, скільки саме таких БПЛА було залучено. Втім, про ймовірність використання росіянами нових типів дронів військові експерти говорили давно. Телеграф UA зібрав все, що відомо про реактивні шахеди, якими Росія б'є по українських містах. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Напередодні сьогоднішньої масованої атаки українські повітряні сили повідомили про використання ворогом щонайменше 8 реактивних БПЛА на північному напрямку. Вже наступної ночі нові шахеди були запущені по цивільному населенню. За словами військового експерта, спеціаліста у галузі БПЛА та РЕП Сергія Безкрестнова з позивним «Флеш», російські окупанти розуміють, що ефективність БПЛА типу «Shahed» знижується, а тому все частіше застосовують його реактивні версії. Через це українцям варто бути готовими до того, що у небі тепер буде чутно новий звук. Експерт зазначив, що наразі запуски таких дронів не є масовими, проте вони спостерігаються другий день поспіль. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що згодом ця тенденція може набрати обертів. Йдеться про локалізовану російським оборонпромом версію іранського «Shahed-238», який отримав місцеве позначення «Герань-3». Реактивні «Shahed-238» вперше були представлені публіці в Ірані восени 2023 року. Наприкінці червня 2025-го в Україні були вже знайдені уламки «Герань-3» з серійним номером У-36. Це свідчить про наявність поки що дрібносерійного виробництва цих дронів, пише Мілітарний. Під час публічного випробування реактивних БПЛА в Ірані їх вдалося розігнати до 600 км на годину. Тоді розробники заявили, що ці дрони мають дальність польоту до 2000 км, а їхня бойова частина важить 50 кілограмів. В якості силової установки в них використовується турбореактивний двигун, який і забезпечує мінімальну швидкість. Присутня на презентації делегація Алабуга високо оцінила вироби та повідомила у звіті, що має необхідні умови для локалізації цих дронів з найменшими витратами і в стислі терміни. Зі злитої документації стало відомо, що у разі замовлення реактивної версії безпілотника Іран був готовий постачати їх у кількості 100 виробів на місяць, починаючи з третього кварталу від дати замовлення. Втім, варто розуміти, що ці дані були актуальні станом на квітень 2023 року. З того часу потужності виробництва могли значно змінитись. Водночас такі таймінги ілюструють складність виробництва подібних БПЛА.
У лютому 2025 року Головне управління розвідки попередило, що Росія налагоджує виробництво власного аналога реактивного «Shahed-238». Йшлося про «Герань-3» з малогабаритним турбореактивним двоконтурним двигуном, що дозволяє дрону набирати швидкість від 550 до 600 км на годину. За інформацією з російських пропагандистських джерел, «Герань-3» має довжину 3,5 метри і розмах крила 3 метри. Його максимальна висота польоту становить 9,1 кілометрів. Тривалість перебування у повітрі оцінюється до 2 годин, а дальність до 2,5 тисяч кілометрів. Злітна маса цієї моделі у порівнянні з «Герань-2» зросла з 250 до 380 кілограмів. Порівняно зі звичайними «Shahed-136», у таких безпілотників є два великих недоліки: складність виробництва та ціна. Через значно більші швидкості реактивним дронам потрібно витримувати суттєво більші навантаження. Отже, вони повинні мати міцніший корпус та більш потужні приводи наведення. Окрім того, такі БПЛА потребують дорогих та відносно рідкісних реактивних двигунів. Імовірно, саме тому потужності виробництва «Shahed-238» значно менші, ніж «Shahed-136». Крім того, Іран хотів отримати за один реактивний безпілотник 1,4 мільйони доларів. Це, звісно, була лише початкова переговорна позиція, однак порядок цін у рази більший за звичні шахеди. За словами військових експертів, виходячи з технічних характеристик реактивних БПЛА, вони є фактично недосяжними для українських дронів-перехоплювачів, вертольотів, легкомоторної авіації та мобільних вогневих груп. Ураження таких цілей вимагає розвитку нових технологій. Наразі ж, у випадку польоту реактивного шахеда на 9-кілометровій висоті перехопити його вдасться лише при залученні реактивної авіації або ж великих зенітно-ракетних комплексів. З огляду на високу швидкість цих дронів, українські військові мають вкрай мало часу на реагування. Крім того, значно ускладнюється перехоплення БПЛА на кінцевій ділянці, адже кулеметами вже не обійтись. Збиття таких дронів вимагає застосування повноцінної зенітної артилерії, оснащеної радарами, оптичними станціями та програмованими снарядами. Проблема у тому, що вона є не тільки коштовною та дорогою в експлуатації, а й відносно рідкісною серед країн-партнерів і вимагає тривалого виробництва.
Водночас не варто забувати, що наразі тільки публічно відомо принаймні про декілька паралельних треків забезпечення України сучасними зразками зенітної артилерії. Крім того, Україна активно працює над доведенням власних реактивних дронів-перехоплювачів і розгортанням виробництва недорогих зенітних ракет із радіокомандним або лазерним наведенням. Сьогодні публічно відомо про два таких проєкти, що передбачають залучення європейських партнерів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Київ перестав бути найбезпечнішим містом України. З кожним новим обстрілом російські балістичні ракети забирають все більше життів киян. Як з'ясували журналісти видання «Тексти», безпечніше за все жити на Троєщині. А ось такі столичні райони, як Шевченківський, Святошинський, Солом'янський та Голосіївський, стали лідерами за обстрілами. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Найбільш руйнівним місяцем за весь час від початку повномасштабного вторгнення став березень 2022 року, підрахувало видання. Тоді під Києвом точилися запеклі бої, у місто часто прилітали навіть не ракети, а звичайні снаряди російської артилерії та РСЗВ. Та Київ тоді жив життя прифронтового міста, яке перебувало у зоні досяжності російської артилерії. З 29 ідентифікованих обстрілів у березні 14 влучань припало саме на артилерійські снаряди, РСЗВ «Град» і міни. Хоча й ракет тоді росіяни, звісно, не шкодували. Ще одним піковим місяцем обстрілів був сумнозвісний травень 2023 року. Цілий місяць на Київ без перестанку летіли калібри, кинджали, іскандери і все, що тоді виготовляв російський ВПК. Загалом того травня росіяни здійснили 18 обстрілів Києва, іноді було по кілька обстрілів за добу. Тоді ж ворог почав масово використовувати шахеди. Видання також звернуло увагу на те, що приблизно з останнього кварталу 2024 року обстріли міста стають дедалі регулярнішими. З того часу прильоти по Києву відбуваються щомісяця з більшою рівномірністю. Удари ракетами припадають переважно на райони, де є великі промислові підприємства. Це завод «Артем» і Київський завод автоматики у Шевченківському районі, заводи «Антонов» у Святошинському та «Меридіан» і «Більшовик», розташовані на Солом'янці. Кияни не дадуть збрехати. Територія навколо станції метро Лук'янівська дедалі більше нагадує зону бойових дій. Великі заводи мають великі площі, хоча й розміщуються поруч із житловою забудовою. Плюс із радянських часів там, як правило, є справжні великі бомбосховища. Все це й намагається зруйнувати ворог. Окрема історія – аеропорти. Свого часу російські ракети досить регулярно цілились в Жуляни, аеропорт у Солом'янському районі. Вочевидь, росіяни вважали, що там розташовуються якісь елементи українських ВПС чи ППО, і таким чином намагалися їх знешкодити.
З часом росіяни дедалі більше ударів скеровують і на інші промзони та офісні центри, де, на їхню думку, можуть бути склади чи якесь виробництво. І в цьому їм дуже допомагають шахеди. Саме шахедами ворог може регулярно завдавати ударів по середнього розміру об'єктах, складах чи невеликих підприємствах. Був період, коли шахеди досить успішно збивали, але останнім часом вони все частіше влучають у ціль. Росіяни вдосконалили цю зброю, що дало їм змогу змінити тактику. Шахеди дедалі частіше підіймаються на висоту, де їх не можуть дістати мобільні групи ППО, а потім пікірують на ціль. У червні на Києві росіяни повною мірою випробували свою нову тактику комбінованих ударів. Так, ворог і до того міксував різні способи ураження, але сьогодні використовує дещо змінену і більш масштабну тактику. Атака дронів камікадзе відбувається протягом майже всієї ночі. Залітають вони хвилями з різних боків, а паралельно ще завдаються удари балістичними та крилатими ракетами. Розрахунок тут дуже простий: максимально перевантажити нашу ППО дронами, а потім завдати ракетного удару. І такі комбіновані удари можуть справді мати руйнівні наслідки. Так, під час одного з останніх ударів по місту 17 червня загалом було пошкоджено близько 50 будівель. У зв'язку з цим видання «Телеграф» нагадує, що укриття – єдиний спосіб забезпечити виживання під час масованих обстрілів. Правило двох стін, яке рятувало в перші роки вторгнення Росії, більше не працює. Сьогодні вона може захистити тільки від незначних уламків. Якщо ж атака прицільна, під'їзди осипаються повністю. Найкращий варіант, кажуть у ДСНС, спеціалізоване укриття, метро, підземний перехід чи паркінг. Але якщо ви не встигли дістатись укриття, пам'ятайте, що в будинку найстійкішою частиною лишаються сходові клітини. А в тому випадку, коли атака застала вас на вулиці, потрібно лягти на землю та сховатись у будь-яке заглиблення. Якщо з вами дитина, кладіть її першою і накривайте собою. За словами експертів, в такому випадку ризик ураження зменшується з 85 до 10%. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.